Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, на порозі яких змін ви вже стоїте. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. За індивідуальним звертайтесь за інформацією в шапці профіля. Говорю жінкам, чоловіки, перевертайте під себе. На порозі яких змін ви зараз стоїте? Якийсь довгий у вас відбувається етап вибору. Щось ви вибираєте. Так, для когось це, можливо, особисте життя, для когось фінанси, для когось інша сфера. Дивіться, ви довго не могли обрати. Да, ви стоїте на виборі, але вам важко зробити вибір. Зараз необхідно зробити цей вибір. Вищі сили хочуть, щоб ви його прийняли зараз. Дивіться, ви не задоволені тим, що у вас було. Тобто ви довго працювали над чимось, отримали вже результати, але не задоволені цими результатами, можливо, більші у вас потреби стали. І ви хочете піти в краще, тобто більший доход отримати, більший результат. Хочете піти в краще, спокійніше життя. І над цим ви працюєте, можливо, з кимось утрьох. Тобто групою людей вдосконалюєте свої уміння, навички. Так, вам прийде допомога. Зробіть свій вибір. Після того, як зробите вибір, вам прийде допомога. І ви підете в нове працювати з розумом. Тут ви почуття свої відключаєте, вмикаєте, керуєтеся не почуттями, не серцем, а розумом. Так, ви отримаєте перемогу над цим становищем, коли вам це не вистачало. І тут якраз вам потрапляє до вас в життя, з'являється жезловий король. Жезловий король – це чоловік вогняної стихії. Для когось він йде для кохання, для когось просто як допомога йде. Це он овен, лев, стрілець, але не обов'язково, може бути темперамент, такий ентузіаст, енергійний, характерний, щедрий. Він буде допомагати вам в краще життя піти і буде допомагати вдосконалювати ваші навички і навіть частину ваших піклувань візьме на себе. Ви цього поки що не бачите, ви закриваєтеся, хочете врівноважити свій емоційний стан, але вам це довго не вдасться. Вірветься в ваше життя Якась людина 18-35 років, або новина, якась подія, яка, дивіться, в яких енергіях ви зараз знаходитесь, і перечікуєте, коли ж ви залічите своє розбите серце, можливо, неприємності якісь у вас були, які запали вам в душу. Ви обдумували, можливо, копалися в собі дуже довго, шукали, що ж не так, чому це трапилося. Виривається в ваше життя або людина, або події, які всі ці енергії з вас прибирають, але вам для цього необхідно скористатись цим шансом. Дуже великий шанс для виходу цих енергій і отримання великого подаруночка, великої фінансової допомоги. І на дні колоди, вибачте, тривога у нас вже закінчую. Дивіться, радість, задоволення, можливо, святкування.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І ви виходите в енергії імператриці. Це жінка кохає, яку кохають, яка вже пожинає плоди.
Увага! Повітряна тривога.
Дивіться, все навколо неї вже розцвітає.
Пройдіть найближче укриття.